Переговори. Нова серія. В Стамбулі сьогодні відбувся черговий раунд технічних переговорів між американцями і росіянами. На підході перемовини з українськими урядовцями, але теж поки що не на вищому рівні. Переговори технічні. Деталі з'ясуємо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю. Що саме відбувалося в Туреччині і чого чекати у Вашингтоні?
Альош, я якраз би хотів пояснити, що це два різні процеси, незважаючи на те, що йдеться про діалог, йдеться про перемовини, і просто поясню всі деталі, навіть дам лайфхаки і тобі, і нашим глядачам, як все вирізняти. Перше, з росіянами. З росіянами у Штатів є технічна підгрупа, яка займається виключно нормалізацією двосторонніх відносин між Вашингтоном і Москвою. Тобто їхній навіть мандат, їхні повноваження не дозволяють говорити про Україну. І коли ви чуєте, що перемовини в Стамбулі, як зараз, коли ви чуєте, що перемовниками, бо перемовників зараз багато, коли що перемовниками є російський посол у Сполучених Штатах Дарчієв та заступниця держсекретаря Соната Коултер, ви можете бути впевненими, що це такий сегмент переговорів, який України не стосується, який саме про відносини США і Росії. Другий раунд тривав більше 6 годин. Збираються вони перший раз були в американському консульстві у Стамбулі, зараз в російському консульстві у Стамбулі. Преса чекала весь цей час дарма, тому що машини покинули будівлю, просто навіть не зупинившись, нічого не сказали, але це і зрозуміло, бо переговори технічні. Чим хочу поділитися? В Держдепі не на камеру запитав, а чому саме Коултер, що це за людина? Мені пояснили, що, по-перше, вона володіє російською, по-друге, вона працювала в економічному бюро, займалася саме санкціями, тобто їй близька ця тема. Але найголовніше, під час першого терміну Трампа 4 роки, ось навіть маю дати з вересня 18-го по липень 21-го, вона працювала заступником політичного радника у посольства США в Москві. Що це за посада? Коли американський посол в Москві кудись іде, на якісь зустрічі, закриті здебільшого, в Кремль, в Міністерство закордонних справ, він ніколи не ходить один, він з собою завжди бере другу людину. Це або політичний радник, або ось якраз заступник політичного радника. Тобто розраховує американська сторона, що у Коултер з тих часів, все ж таки 4 роки в Москві, збереглися контакти. Знову ж таки, це така гра нової американської адміністрації в перезавантаження стосунків із Росією. Я не хочу і не можу це коментувати. Ми бачимо цей процес, але глядачам, Льош, і тобі хочу пояснити, що України це не стосується, вони про Україну просто не можуть говорити. Це окремий трек. На виділенні цього треку наполягала Москва. Чому? Під час президентства Байдена дуже сильно скоротили штат російського посольства тут у Вашингтоні. Ну, відповідно, дзеркально росіяни скорочували штат американського посольства у Москві, висилали людей просто десятками, не давали приїхати новим, були евакуаційні рейси. Ну і тут цікавий факт, показовий факт, що висилали здебільшого через підозру у зв'язках із розвідкою. Але зараз росіяни сказали, що оскільки ви хочете миру, оскільки ви хочете домовлятися про мир, давайте виділимо окремий трек і нормалізуємо роботу дипломатичних установ, дипломатичні стосунки.
Це те, про що йдеться, і ще говоритимуть не один раунд, говоритимуть саме у Стамбулі. Далі, щодо українських переговорів, це теж окремий трек, він тут у Вашингтоні. Технічні консультації між Україною і Сполученими Штатами щодо угоди про корисні копалини, можу це підтвердити, стартують завтра тут у Вашингтоні. Знову ж таки, зверніть увагу, консультації закриті і консультації технічні. Київ для обговорення цієї угоди підібрав команду, до якої, окрім юристів, увійдуть інвестиційні та фінансові консультанти, а також представники чотирьох міністерств, зокрема Мін'юсту і Мінфіну. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, писали в пресі, що буде міністр Стефанішина, не буде її, все на рівні заступників, тобто консультації технічні, етап робочий, етап погодження позицій і деталей. Завтра, післязавтра делегація буде, але рішення поки що точно не буде. Текст сирий і складно взагалі прогнозувати, коли можна буде вийти на підписання, на якому так серйозно наполягає американська сторона. А паралельно готується основний, найважливіший для нас з вами саудівський трек. Саудівський трек – це якраз про перемир'я, хоча б часткове, хоча б сегментарне, хоча б про чорноморський сегмент. Ну і прибуксовують події, бо попередньо чув в американських дипломатичних джерелах, що зустріч в Ер-Ріяді з росіянами готували начебто на цьому тижні. Ну, вже бачимо четвер, нічого не відбулося, тобто, скоріше за все, вони переносяться. Був натяк від президента буквально днями, що на наступному тижні можуть бути щодо цього переговори з українцями. Можу припустити, не маю фактів, але можу припустити, що, можливо, на наступному тижні знову ж таки зможуть вийти на переговори в Ер-Ріяді, на саудівський сегмент. Але теж хочу підкреслити, що поки це не на рівні переговорників, а ми знаємо, що це Рубіо, Лавров з американського боку, що це Рубіо і Волц з американського боку, Лавров, Ушаков з російського, Єрмак, Сибіга з українського. Поки що йдеться, скоріш за все, про консультації лише на рівні експертів. Ну, тобто ми бачимо, що цей великий процес, переговорний процес, він відбувається по різним напрямкам, але по великому рахунку він буксує, бо поки що технічні групи і люди, які не можуть ухвалювати жодних рішень. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую. Це Дмитро Анопченко, кореспондент у Сполучених Штатах спеціальний.